Всім привіт! Ви на каналі Альтернатива, мене звати Альона і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде топ фільмів, щоб підняти настрій до дня народження. Е, в мене скоро день народження і я морально готуюся до цього. Отак от. Тож, топ. Тож, перший фільм «шістнадцять свічок» знятий в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в США. І я зайшла на Вікіпедію прочитати короткий сюжет, щоб якось сформулювати свої думки, і тут просто е, сім абзаців повністю переказу сюжету фільму. Нащо так робить? Ну окей. Е, головна героїня Саманта, її всі називають Сем, дуже розчарована в своєму підлітковому житті. В своїх шістнадцять років вона очікує чогось більшого, ніж звичайну зміну дати. Її сестра одружується на наступний день після її дня народження, тому вся родина заклопотана і не вітає її з днем народження. Який жах. В неї майже немає друзів, хлопець, який їй подобається, на неї не звертає увагу, за її думкою. Ще й до неї клеїться сексуально збуджений малолітній школяр. Буквально всюди він за нею. В автобусі, в школі, на шкільних танцях, які влаштовані в той же вечір. Тобто ніхто на її навіть потенційну вечірку не прийде. Ну, типу, все не так. На танцях цей мега популярний секс-символ школи, хлопець, який подобається сам Саманці, він зізнається, що він якби їй подобається і намагається якось з нею законтачити, але нічого не виходить, бо в нього є якби дівчина, і м- після танців вони рушають на вечірку, де п'ють алкоголь, де тусуються, і він розстається зі своєю найпопулярнішою дівчиною в школі, щоб бути з Сем. На ранок малолітній сексуально збуджений школяр, який тягався за Сем, зізнається, ну, розповідає цьому популярному хлопцю, що как би, Сем зараз в церкві, вона одружується. Той чел такий: боже, ні! Він їде до церкви і Зараз я прочитаю. Він дивує Саманту появою біля церкви і запрошує її до свого дому, де повертає їй її білизну і дарує святковий торт з шістнадцятьма свічками. Він повертає їй білизну, бо той сексуально збуджений школяр випросив, е, по-моєму, лівчик е, у цієї шістнадцятирічної дівчинки, щоб похизуватися перед своїми малолітніми друзями. Типу, він завалив старшу дівчину. Я попереджала, що фільми крінжові, але на вісімдесят четвертий рік це було прикольно. <laughs> І, ну, ці фільми не щоб замислюватись, ці фільми, щоб просто, типу, покрінжувати і зрозуміти, що у вашому житті такого точно не буде, бо ви розумні люди. Наступний фільм «Красуня у рожевому», знятий в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з тими самими акторами і, е, ну, він не такий вже крінжовий, там нема сексуально збуджених школярів нижньої білизни. Не так багато там їх, окей. Е, в нас є старшокласниця Енді, вона живе з батьком, який має психологічні проблеми після розлучення з матір'ю Енді. І він не має постійного місця роботи, тому дівчині доводиться підробляти в музичному магазині разом зі своїм другом Філіпом. В школі її помічає головний, е, боже, багатій школи, ну, типу, крутелик Блейн, але його друзі, також багаті, починають казати, що це, ну, якби, ви з різних світів, ти багатий, вона бідна, не можна так. І спершу він її запрошує на випускний, потім відмовляється. Е, вона дуже, ну, розчарована, плаче і шиє собі сукню, ну, неймовірну, просто з, ну, типу, з рожевого і з рожевої тканини, яку купив батько, старої сукні матері, і вона приходить в, на випускний вечір, вся така гарна, і Філіп, її друг, який таємно в неї закоханий, радить їй побігти за Блейном і сказати: ти козляра, але давай поцілуємось. І це от фінальний якби, сюжет фільму, <laughs> який вийшов в прокат, але за сценарієм було так, що вона посилає Блейна з балу, Блейн йде сам, а вона цілується з Філіпом. І другий варіант не взяли, бо він не сподобався на допрем'єрному показі. Мені варіант другий більше подобається, але, типу, окей.
Хто я така, щоб засуджувати людей вісімдесят шостого року? Е, ну, цей фільм менш крінжовий, і він йде дев'яносто сім хвилин, того, ну, великий сюжет сюди не впишеш. Але, типу, він милий, цікавий, прикольний. А на цьому моменті е, треба поставити лайк, написати коментар, підписатися на мій канал і е, підписатися на інстаграм-магазин, посилання в описі, там ви зможете знайти гарні свічки. Е, зараз ще отакі кулончики я роблю, та е, стікерси. Тож підписуйтесь, чекаю на всіх. Наступний фільм – це із тринадцяти в тридцять. Я дуже люблю цей фільм, але дуже рідко його дивлюся. Е, фантастична комедія про дівчину, яка загадала бажання і попала в тридцятирічний вік в Нью-Йорку. Ну, типу, не таке вже й погане бажання, якщо ти в Нью-Йорку. Е, тож, є Джена, головна героїня, школярка, яка прагне потрапити в клуб, групу шести лялечок на чолі з, з верхньою, незрозуміло якою, ну, типу, Люсі. І ця Люсі, вона маніпулює почуттями, бажаннями Джени, щоб та відповідала вимогам цього клубу. Е, також у Джени є друг Мет, який це все розуміє і намагається якось до неї достукатись, але, ну, типу, окей, це її бажання, що він може зробити. Того він дарує їй е, ляльковий будиночок, який зробив власноруч, і, і чарівний пилок для е, виконання бажань. Він розсипає цей чарівний пилок на дах будиночку, Джена загадує бажання, що вона хоче стати тридцятилітньою і бути моделлю, як всі її картиночки з журналів, не розуміючи, що таке булімія і анорексія. <laughs> На наступний ранок Джена прокидається тридцятилітньою у власній квартирі з панорамними вікнами, з гігантським гардеробом, і вона дізнається, що весь цей час її друг Мет по-справжньому її кохає, кохав і буде кохати, але він одружений на іншій, типу, пройшло багато часу, вона його е, весь час посилала, чмирила, е, от з тих тринадцяти років. І вона намагається повернутися в минуле і розуміє, що найкращий друг – це найкращий хлопець. Якось так. В фільмі набагато більше всяких приколів, там ще й те, що вона розуміє, що не треба гнатися за цими шестилялечками, вона розуміє, що так негарно поводитись.
Вот. Наступний фільм «шістнадцять бажань». Чогось у американців йде попайка на шістнадцять років. Ніби це щось неймовірне, <laughs> але окей, окей. шістнадцять так шістнадцять. А, фільм про звичайну дівчину, е, боже, Еббі, Ебігейл Еббі, е, яка вед-, планує свій шістнадцятий день народження з раннього дитинства і веде список бажань, які б вона хотіла отримати. Е, стоячи на зупинці шкільного автобуса, до неї приїжджає кур'єр і вручає їй пакунок з свічками і чарівними сірниками. Але кожне бажання має свою ціну, і чим більше вона загадує бажань, тим більше проблем в неї виявляється. Вони починають відчувати тиск від наслідків бажань і хочуть якось зупинити цю гру, бо вона цю гру зав'язала ще й своїх друзів. Цей фільм показує справжні бажання і чого треба прагнути. Всі все одно все було добре, того е, насправді, коли я дивилась цей фільм, мені було набагато менше шістнадцяти, і мені, ну, було весело, типу, це, типу, як дивитись Monster High. <laughs> Вона прикольна, вона така е, смішне якесь, типу, воно не для шістнадцяти років точно, цей фільм. Але от для дітей not bad. Наступний фільм – це «Щоденники принцеси», перша частина. Другу частину я вже подивилася в більш старшому віці, того вона якось не так ностальгічно відчувається. А от перша просто кайф. А, і Мія, ну, головна героїня Мія, вона живе в Сан-Франциско і веде звичайне життя американського підлітка, якого ніхто не бачить, не знає. Її буквально не помічають, коли вона сидить е, на лавочці, і на неї просто сідають. Ну, типу, звичайне життя. Ну, ладно, в мене таке бувало. <laughs> Ем, і одного разу на порозі її будинку з'являється жінка і каже: «Мія, ти принцеса?» І Мія така: «Ні, я не принцеса. А, якого біса?» Е, і почин... ну, мама її вмовляє брати уроки принцесознавства, мабуть, так цей предмет називається. А ця жінка – це її бабуся, і вона вчить її манерам, розказує, як треба себе поводитись. Мія також навчає свою бабусю іншим манерам, типу з'їсти корн-дог, чи покататися на машині без даху. Мабуть, для королев це дивно. Але, ну, типу, Також в школі дізнаються, що вона принцеса, їй докучають, їй почи... з нею починають спілкуватися люди, які її не помічали і сідали на неї замість лавочки. Хлопець, який їй подобався, бо він подобався всім в школі, насильно її цілує перед камерами, що, ну, спричиняє вже міжнародний скандал, а не просто драму в школі. На своєму першому прийомі, де багато там королівських людей, Мія все псує, нормально не може з'їсти виноград, бо хто їсть виноград виделками. Перед самим балом, який має відбутися в посольстві Джиновії, Мія вирішує, що вона не, в, ну, не може бути принцесою і е, хоче просто відмовитись від корони на користь якихось там інших родичів. Але вона отримує подарунок від е, бабусі, який передав її померлий батько. Батько Мії, перед... це син бабусі, передав подарунок для Мії щоденник. І вона знаходить в ньому лист, де той каже, що ти все зможеш, ти молодець, ти сильний, я тебе жодного дня в своєму житті не бачив, але я вірю, ти сильна. І Мія під дощем в кабріолеті їде на коронацію, вона вся промокає, але машина ламається, і вона пішки біжить, прибігає в худі, в якихось спортивних штанах на прийом коронації, де багато журналістів, і каже: я принцеса Джиновії. Все. Вот. Класний фільм. <laughs> А зараз я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і ви напишете коментар, поставите лайк, підпишетесь на канал. Це дуже мотивує та просуває відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступних зустрічей!